Вітаю, шановний 11 клас. Отже, ми з вами продовжуємо розглядати способи визначення відстаней, розмірів, мас небесних тіл. Ось, і сьогодні присвятимо нашу тему саме визначення лінійних розмірів тіл сонячної системи. Таким способом, одразу зауважу, можна визначати лінійні розміри тих тіл, диски яких ми бачимо. Тобто, якщо небесне тіло на небесній сфері має певні геометричні розміри, а не виглядає у вигляді світної точки. Отже, ми з вами на минулому уроці познайомились з способом визначення відстаней до небесних тіл за допомогою горизонтального паралаксу. Нагадую, що горизонтальний паралакс Π, який представлений у вас на малюнку, це кут, під яким з певного тіла небесного видно екваторіальний радіус Землі. Причому кут, напрям, да, напрям зору на нашу планету і радіус перпендикулярні. Ось тут ми маємо з вами кут в 90 градусів. Так от, користуючись схожим методом, можна визначити лінійні розміри небесного тіла. За допомогою кута, під яким навпаки з нашої планети ми будемо бачити радіус певного тіла сонячної системи, цей кут називають кутом Ро, буковкою Ро, точніше не називають, а позначають буковкою Ро. І це так званий кутовий радіус цієї планети, тобто кут, під яким ми бачимо насправді лінійні розміри, лінійний радіус цієї планети або іншого небесного тіла. Знову ж таки, напрям зору і радіус небесного тіла мають бути взаємно перпендикулярні. Ну, а також нам дійсно ще необхідно знати відстань від нашої планети до того небесного тіла. Якщо ви уважно придивитесь, то на малюнку ви побачите, що ми маємо два прямокутних трикутника. Давайте радіус нашої планети обзовемо АБ, а радіус планети, ну тут Сатурн буде CF. І от ми маємо два прямокутних трикутника АБЦ і АЦФ зі спільною гіпотенузою АЦ, яка являється відстанню між цими небесними тілами. Ну і розглянувши кожен трикутник, ми врешті-решт з вами зможемо визначити ось той лінійний радіус CF, тобто розміри нашої планети Сатурн. Ну, давайте почнемо. Почнемо з того, що ми розглядали і на минулому уроці, з трикутника А, Б, С, в якому ми пам'ятаємо, що є кут Π, це горизонтальний паралакс, і синус цього кута Π, відповідно, буде дорівнювати відношенню АБ протилеглого катета до гіпотенузи АС. Якщо перейти до конкретних позначок з малюнка, то це радіус Землі на відстань D між нашою планетою і небесним тілом. Ми з вами також розглядали, що ці кути, я довго вам розповідала, дуже малі. Тому синус кута π приблизно можна вважати рівним самому куту π. Але ще один момент, і ще раз кажу, це дуже малі кути. І тому не в градусах, не в радіанах їх не вимірюють. Їх вимірюють в хвилинах і секундах дуги. Відповідно, для того, щоб від радіан перейти до хвилин або секунд дуги, треба знати певні відповідні співвідношення. І одне з них ми з вами вивчили на минулому уроці, що синус кута в одну хвилину складає 1 206 265 тисячна, що, в принципі, оце число є кількість секунд дуги в одному радіані. Ну, відповідно, тоді у нас для нашого кута π В секундах дуги ще додатковий множник з'являється, оце одиниця на 206 265 секунд дуги. Ну і ми з вами розглядали, ми з вами виражали нашу відстань D і отримали, що відстань D – це радіус Землі, вже в знаменнику не синус π, а сам кут π, і якщо ми його беремо в секундах дуги, то домножаємо на наш множник, щоб перейти від, вибачте, міри кута в радіанах до міри кута в секундах дуги. Третій поверх йде в чисельник, ну і врешті-решт ми отримаємо нехитрий запис. Чому дорівнює відстань між нашою планетою і іншим небесним тілом? Надалі ми з вами розглянемо трикутник АЦФ. Він також прямокутний з кутом 90 градусів, кут F. І так, отже, давайте його розглянемо. У нас є кут РО, ще раз, це кутовий радіус небесного тіла, тобто це кут, під яким, точніше, з центру нашої планети видно лінійний радіус небесного тіла. Причому напрямок зору перпендикулярний до радіуса того небесного тіла. Тому кут F і складає 90 градусів. Знову ж таки, ми шукаємо лінійні розміри, тобто лінійний радіус R, і ми з вами бачимо, що CF є протилеглим катетом до кута РО. Знову ж таки, скористаємось функцією синуса цього кута. Бачимо, що синус РО це буде протилеглий катет CF, знову ж таки, до нашої гіпотенузи АС. Якщо ж я перейду відповідно до позначень, то CF це буде лінійний радіус, а це моя відстань D. Далі. Я вже, як бачу, з трикутника АБЦ в мене виражена відстань до небесного тіла. Виражу звідси, де дорівнює це лінійний радіус даного небесного тіла на синус кута РО.
Чудово. Користуємось тими ж міркуваннями, що й в попередньому трикутнику, що кут ро буде маленьким. Маленькі кути, їхній синус приблизно дорівнює самому куту. Але це ж знову в радіанах. Але мені треба перейти відповідно до секунд дуги. У нас знову працює ось це співвідношення. 206 265 секунд дуги, саме стільки їх в одному радіані. Підставляю, знову ж таки, формулу для визначення відстані D, що це лінійний радіус мого тіла. Замість синуса ро я пишу ро, да ще і в секундах дуги. Ну, а щоб я мала право це записати в секундах дуги, домножаю на 1 206 265 тисячних. Опять же, ми пам'ятаємо третій поверх, переїжджаю чисельник. І ось такий вираз, аналогічний з тим, що ми отримали через радіус Землі, ми визначили через кутовий радіус даної планети і радіус даної планети. Так, ну а далі нічого сверхъестественного зробити не треба. Треба просто прирівняти вирази для відстаней. Бо якщо ліві частини рівні, а зліва у нас і там, і там стоїть D, тобто відстань між цими небесними тілами, бачите, і там, і там D, то і ось ці праві частини, де в першому випадку воно було виражено через радіус Землі, тут через радіус даної планети, будуть також між собою рівні. Ну, зараз ми їх прирівняємо. Отже, так, трикутники розглянули, тепер будемо прирівнювати два вирази правих в великих кружечках. Радіус Землі помножений на 206 265 секунди дуги, поділений на горизонтальний паралакс в секундах дуги, дорівнює лінійному радіусу даної планети помножений на 206 265 секунди дуги і на кутовий радіус даної планети. Як ви бачите, чудово скорочується множник в 206 265 секунд дуги. Далі перепишу радіус Землі на горизонтальний паралакс дорівнює лінійний радіус на кутовий радіус РО. Розкриваю хрест-нахрест пропорцію, маю радіус Землі на кутовий радіус планети дорівнює горизонтальний паралакс на лінійний радіус. Ну і звідки тут, звичайно, знак помножити? Я виражаю лінійний радіус як радіус Землі помножений на кутовий радіус і поділений на горизонтальний паралакс. Цю формулу беремо в рамочку. І це і є якраз формула, яка дозволяє нам з вами визначити лінійні розміри небесних тіл в сонячній системі, диски яких ми бачимо під певним кутом з нашої планети. Тільки диски, яких ми бачимо. На жаль, для тіл, які виглядають на небесній сфері у вигляді точок, цей метод і формулу, звичайно, застосовувати не можна. Так, тепер розглянемо декілька задач на дану формулу. Отже, при спостереженні проходження Меркурію по диску Сонця визначили, що його кутовий радіус дорівнює 5,5 секунди дуги. Отже, кутовий радіус, ще раз, це кут, під яким з центру нашої планети, тобто планета Земля, видно лінійний радіус даного тіла. До того ж, напрям зору буде перпендикулярний до радіуса даного тіла. І цей кут позначається буковкою РО. Він нам поданий у секундах дуги. Горизонтальний паралакс Це кут, під яким навпаки з іншого небесного тіла видно лінійний радіус Землі. Причому, знову ж таки, напрям зору на нашу планету і наш радіус взаємно перпендикулярні. Позначаємо буковкою Π. Чому дорівнює лінійний радіус Меркурія? Тобто той радіус, до якого ви звикли. Відстань від центра до точки на поверхні даної планети. І так, записуємо дано. І так, дано. Отже, кутовий радіус 5,5 секунди дуги, горизонтальний паралакс 14,4 секунди дуги. Радіус Землі, ми його завжди з вами знаємо, 6400 кілометрів. І я шукаю лінійний радіус даної планети. Системи Сі тут не буде, я не буду кілометри переводити в метри. Ви подивитесь зараз по формулі, розмірність у нас залишиться для лінійного радіуса Меркурія та сама, тобто кілометри. І так, розв'язання. Ми тільки що з вами отримали ось цю формулу для знаходження лінійних розмірів небесних тіл. Отже, дивіться, тут 6400 кілометрів, а там кути у секундах дуги. Ну, тобто секунди дуги, секунди дуги, як одиниці вимірювання скорочуються. Ну, не прийнято їх закреслювати, але ви це бачите, що і в чисельнику, і в знаменнику у вас секунди дуги. Ну і, відповідно, залишаються кілометри. Так, це вся задача. Насправді, ваша головна задача тут правильно записати, <clears throat> що це за кути подані, де кут ро, де кут пі. Так, ну що ж, рахуємо. 6400 помножити на 5,5, поділити на 14,4. Якщо приблизно 2444,4 кілометра. Давайте приблизно покажемо.
Так, добре. І розглянемо ще одну задачку, теж на цю саму формулу, ну там трошки треба буде попрацювати математично. Отже, треба тут визначити кутовий радіус Марса. Не лінійні розміри, а навпаки, це той кут, під яким з центру нашої планети видно той лінійний радіус Марса, тобто кут РО. В протистоянні це, помнім, найкраща позиція для спостереження <clears throat> планети зовнішньої. Якщо його лінійний радіус складає 3398 км, а горизонтальний паралакс, це навпаки той кут, під яким з Марса видно радіус нашої планети, складає 18 секунд дуги. І так, записуємо дано. Так, радіус Марса, радіус Землі. Ми пам'ятаємо, що в цій формулі присутні розміри нашої планети. Так, кут Пі, горизонтальний паралакс, а шукаю лінійний радіус РО. Так, розв'язання. Отже, записуємо знову ж таки формулу, яку ми сьогодні з вами вивели, що лінійний радіус небесного тіла – це радіус Землі на кутовий радіус даного небесного тіла, поділене на горизонтальний паралакс. Мені треба вивести звідси кутовий радіус РО. Розкриваю пропорцію, не забуваю, що тут можна дописати одиничку, хрест-нахрест розкриваю пропорцію, звідки отримую, що лінійний радіус на горизонтальний паралакс дорівнює радіус Землі на кутовий радіус. Виражаю звідси кутовий радіус. РО маю радіус планети лінійний на горизонтальний паралакс і поділений на радіус Землі. Все маю, опять же, по розмірності кілометри скоротяться, залишаться секунди дуги.
Так, головне, щоб відстані, розміри у вас були в однакових одиницях вимірювання, туди вони скорочуються. Так, ну і давайте порахуємо з вами кутовий радіус. Що я маю? 3398 кілометрів на 18 секунди дуги, або дугових секунд, можна і так, і так, на 6400. Ну, беремо калькулятор. 3398 на 18, там цілі, да? І ділю на 6400. Якщо приблизно до десятих, то це буде 9,6 секунди дуги. Так, ну ось така дуже нескладна тема з однією формулою. Але ще раз, вона, не вона, а цей метод і ця формула працює тільки для небесних тіл, лінійний радіус яких ми дійсно можемо спостерігати. Тобто вони, ці небесні тіла, не столь віддалені від нашої планети, як зорі. Зрозуміло. Так, на цьому в мене все. Дякую за увагу. До побачення.